Якщо ви зараз дивитесь моє відео, я вас вітаю. Зараз у нас осінь, сезон грибів, тому можна приготувати дуже багато страв з грибів. Але маленька така предісторія: в цьому році я дуже мріяла <laughs> поїхати в ліс, назбирати грибів. Але знаєте, в житті так буває, що не завжди мрії збуваються. От і в мене в цьому році така вийшла неприємна історія. Я підвернула ногу і зараз в гіпсу, тому немає ніякої можливості поїхати в ліс по гриби. Ну, я надіюся, що в мене все буде добре, ще трішечки залишилося, все заживе, і я все-таки доберуся до лісу. Але, знаєте, світ не без добрих людей, без грибів я не залишилася. Ось доця мене пригостила грибами, тому я вже готувала і картоплю з грибами. А ось сьогодні вирішила приготувати котлети грибні. У мене вже на каналі є грибні котлети. Я під відео залишу силочку і картоплю з грибами, і котлетки з грибами. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, там дуже хороші рецепти. Але сьогодні я хочу приготувати зовсім по іншому рецепту. Але я точно знаю, що це дуже-дуже виходять смачні котлети. Вирішила поділитися з вами рецептом, може, комусь сподобається і ви теж захочете приготувати. Тому готуємо сьогодні грибні котлети. Для приготування нам будуть потрібні самі грибочки. Ось дивіться, вони вже в мене такі симпатичні, проварені, промиті. У мене їх тут 380 грам. Якщо ж у вас є більше, будь ласка, можна і більше. 150 грам вареної ковбаски, 250 грам молока, 200 грам овсяної крупи. Цибуля у мене одна ось така, її вага 230 грам. Одне сире куряче яйце, сіль будемо використовувати до смаку, 1 столова ложка курячої приправи, сухий часник, прованські трави і чорний молотий перчик. Всю кількість інгредієнтів, яку ми з вами будемо використовувати, я напишу в описі під відео. І ось із цих інгредієнтів у нас вийдуть смачні грибні котлетки. Беру молочко, виливаю і ставлю на вогонь. Нам потрібно, щоб воно у нас закипіло. Нарізаю зараз цибульку. Нарізаємо ось такими, дивіться, кусочками. Нас це влаштує. Чому такими великими і чому влаштує, ви все потім побачите. І складаємо до миски поки що.
Поки ми з вами нарізали цибулю, у нас закипіло молочко. Ось крупу я пересипала в ось таку мисочку. Заливаю кипячим молочком. Ось так. І закриваю ось так кришкою. І так ми залишаємо хвилиночок на 15, щоб воно у нас ось так пропарилось. А ми з вами займемося ковбаскою, поки наша овсяна крупа пропарюється. Теж ось нарізаємо ось ковбаску такими кусочками. Якщо ж ви хочете, ви можете замість ковбаси використовувати м'ясо. Це по бажанню. Але справа в тому, що з ковбаскою дуже-дуже смачно виходить. Але ковбаска має бути хорошої якості, щоб вона смачно у вас пахла <laughs> і була дуже смачна. Якій ви там довіряєте, таку й використовуєте. І тепер дивіться, ось в миску я вже положила сюди ковбаску. Додаю сюди грибочки. Хоч вони у мене і великі, я їх не ріжу, чому ви потім все побачите. Сюди до миски. Додаємо сюди цибульку. Додаю сюди пропарені нашу овсяну ось крупу. Так, додаю куряче яйце. Солю до смаку. Зараз я ось так посолю, а потім, якщо потрібно буде, ще додам соли. І додаю приправу, чорний молотий перчик, прованські трави і чесничок. Чесничок можна і свіжий додавати. І тепер потрібно гарненько це все перемішати між собою, щоб у нас інгредієнти ось подружилися. Ось так гарненько, гарненько потрібно перемішати, щоб вони у нас з'єднались між собою. Ось так це поки що вийшло. І тепер оцю всю нашу красу перекручуємо на м'ясорубку. Або ж перебиваємо на блендері, в кого що є і хто як хоче. Я ж буду перекручувати на м'ясорубці.
Ось такий, дивіться, вийшов фарш. І зараз я сюди ще додам ось 30 грам масла, розтопленого в мікрохвильовій печі. Додаю, ось дивіться, маселко сюди. Ось так. І 2 столові ложки олії. Ось так. І тепер нам потрібно знову наш фарш перемішати. Ось так гарненько, гарненько, щоб у нас вийшла однорідна маса. Ой, такий аромат <laughs> смачний. Дивіться, який прекрасний вийшов у нас грибний фарш. Ви тільки гляньте. Дивіться, отака вийшла смакота. Зараз він постоїть іще хвилиночок 5, і я його знову перемішаю. Розігріваю ось сковороду, додаю олійки небагато ось так. І починаємо формувати наші котлетки. Дивіться, яка виходить краса. Тут не потрібно ні олії, ні води, щоб руки помочати. Тут все в нас виходить добре. І ось так продовжуємо працювати. Хочете більше, можете робити більше. Хочете менше, можете робити менше. За бажанням, хто як хоче. Ось так смажаться котлети. Така смакота. Все, починаю перевертати. Дивіться, яка виходить краса. Дивіться, яка виходить смакота. Ось так смажаться мої котлетки. Вони дуже і дуже ніжні. Все, продовжую досмажувати. А смажимо їх на чуть меншому вогні, ніж середній, тому що нам потрібно, щоб наші грибочки в наших котлетках гарненько просмажились. Ось така краса. Дивіться, які виходять котлетки. Гляньте. Дивіться. Така виходить у нас смакота. Такі виходять грибні котлетки.
Будь ласка. Все, продовжую смажити далі. Ось така вийшла грибна смакота. Ви тільки гляньте на цю красу. Отакі можна приготувати котлетки з грибів. Ще хочу трішки ось так прикрасити. Ось так. Тільки гляньте на цю красоту. Дивіться, яка вийшла смакота у нас. Ну що ж, скуштуємо, що ж ми з вами приготували. Зараз я ось покажу, які вони всередині, ці котлетки. Гляньте, ось такі всередині, дивіться. Ой, ось такий. Бачите? Ой, тепер на смак. Це просто, якщо ніхто не знає, з чого вони приготовлені, я не можу вам передати, яка це смакота. Це дуже і дуже смачні котлетки. Ой, не можу вам передати, як це смачно. Якщо у вас є грибочки, то у вас можуть бути ось такі котлетки. Це дуже і дуже смачно. І ви бачили, інгредієнти не затратні. І виходить, ось дивіться, скільки смакоти. Тому готуйте, смакуйте, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мені це буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!